Всім привіт, друзі! Всіх вітаю! Вітаю гостів каналу, вітаю підписників. Ну, от. Скажіть, будь ласка, от, а вас не достало це відключення оце світла, от, електрики? Ну, от. Скажіть отак, положа руку на серце, достало чи не достало? Понимаєте, мало того, що вони його вимикають, але ж чотири рази на день вони змінюють якийсь оцей графік відключення. То такий, то такий графік, то такий графік. Да? І от е, насамперед хочеться е, ну, спитати, може там хто дивиться, чому саме взиму? Ну, чому саме взиму? Коли холода, коли в людей нема опалення, коли і багато, дивіться, це не просто ж, так би сказати, що це вимкнення світла. Ну що, да, там лампочка не горить, та, ну, та й пересидимо, та й мать його так з тією лампочкою. Да? Багато ж людей це залежить електроенергія опалення. Багато опалення залежить. Та даже, даже в домах в селах переробили вже, насоси стоять, да, і немає опалення, газ то горить, а насос не працює, яке там опалення? Ну так же ж? Да, кой хто, хто не повикидав груби, плити, це вони зараз на коні. Хто не повикидав груби, плити, да, це вони на коні. Вони можуть, вони можуть, як би сказати, затопити ту грубу, і в них буде тепло. А в містах оцим людям що робить, в цих квартирах? Ну, що їм робить? Як, куди, що, що їм робить? Як їм опалювання? Де, де, ну, чим, чим нагріться? А дітки маленькі. Маленькі дітки, він же ж не розуміє, що, що, що от виключили, йому холодно. Да, і насамперед, ви ж знали, що ну, в зиму йдете, чому ви нічого не робили, чому ви нічого не, ну, <laughs> взагалі нічого не предприймали, як то кажуть, да, і тому подобне. Це що, це вже геть уже українців, ну, топчуть, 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 топчуть потихеньку, донизу, донизу і донизу. Я не розумію, чим, чим, чим ми так заслужили таке, таке відношення. Та, ви знаєте, я не думаю, що вони, да, наші можновладці, вони сидять без світла, вони сидять без отоплення, вони сидять там, мерзнуть, отако вдіваються, да, як ви вдіваєте. Да? Ну, я знаю, я про, знаю, про що кажу. Да? Вимкнули ви дітей, вдіваєте шапку, куртку, щось там це, щоб вже ж не холодно було. Ну, тому що, щоб вже дитина не заболіла, тому що дитина заболіє, треба бігти в аптеку, треба дитину лікувати. Це взагалі нащо, щоб дитина боліла, це ж б'є по організму. А вони, мабуть, цього добиваються, я не знаю.
Напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. І підпишіться, будь ласка, на канал, лупаніть лайкосик цьому відео і кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. Да? Ну, не тільки, я, не, я думаю, не тільки вони не сидять, наші можновладці, депутати, да, і всі остальні. Без світла і без електроенергії, без опалення. Їхні родичі також не, не сидять. Подивіться, там Конча Заспа, вона сіяє. Вона сяє, вона сяє. Ну, чому так? Це, це, це до чого воно це йде? Чи воно так все зроблено спеціально, щоб купували генератори, оті батареї, е, потім же ж генератор заправляти треба, бензин треба купляти, а генератор немало ж жере. Так? І опять же, дивіться, хто може собі дозволити, той може купити генератор. Да? А бабка ота стара, що вона в селі, вона може собі купити генератор? Чи, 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 чи прибиральниця, яка працює на мінімальну зарплату і єлі-єлі зводить кінці, кінці з кінцями, вона може генератор собі дозволити, чи батарею оту, щоб в неї світло було? Вони кінці-кінці єлі зводять. Щоб прожити на оте, а не купити той генератор, купити ту батарею і тому подобне. Чому, скажіть, чому це так стається, що от взиму, раз в зиму, і все, опа, і відключення світла. Ну це ще півбіди, друзі. Півбіди, друзі. Хто додивився до цього моменту, я вам скажу, виходить наш президент Володимир Олександрович Зеленський і каже: у нас електроенергія дешева, ми будемо покращувати, ми будемо транспортувати за кордон більше і покращувати життя людей за кордоном. От. Наш президент виходить і каже, ми будемо покращувати життя людей за кордоном. Ох, обалденно! А в наших людей все класно. Наші люди багаті, наші люди заможні, в нас все є, ми живемо прекрасно. Пенсії у нас такі, що у нас всі, всі мандрують, пенсіонери в основному, да, пенсії там бомбезні, вони мандрують, люди в нас живуть зажиточно усі, всі на машинах їздять, у всіх світло є, у всіх, у всіх все хорошо, всім всього хватає. От зажерся наш народ, наш український народ зажерся, от падлюки такі, от такі нехороші. От треба покращити життя людей за кордоном. У нас електроенергія дешевша, от треба покращити там за кордоном людям життя. М? У нас все тут добре. Да? Це, це не смішно. Наші люди гибнуть, наших людей вбивають, наші люди замерзають. Виходить президент і каже, що ми будемо покращувати життя людей за кордоном. Ну, це, це що це? Це не геноцид нашого українського народу? Скажіть, будь ласка. Напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте.
Я взагалі не розумію. Ця влада, вона взагалі покинула на призволяще народ і все тягне жили з цього народу. Тягне, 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 тягне. Ні жодного закону не придумано для покращення життя цього українського народу. Ну, це чи нас чи знищують, чи, чи що роблять, я, я не знаю. Просто-напросто, ну, в голові не укладується. Взять, але ж дивіться, як воно було. Да? Почали виключати там на годину. Тишина. Раз там день, два, на годину виключили, тишина. Так. На дві. Тишина. Це не вкид, от вкид, да? Провіряють е, е, реакцію людей. Хопа, мовчать. Раз, два рази на день. М-м, мовчать. Хопа! Ща ми їм влупимо. Хірась там. Ага, графік прийшов, допустим, з восьми до десяти, да, і з чотирнадцяти до шістнадцяти. Херак міняють все з тринадцяти до сімнадцяти, і з вісімнадцяти там, до двадцяти і тому подобне, і понеслася. Щось, щось собі там придумують. Я не розумію взагалі, чому е, от піднімемо е, вартість електроенергії, тому що треба ремонтувати системи. Чиї системи? Чиї системи Ахметова? Ну дивіться, везде написано ДТЕК. Це Ахметова, вони лінії. Чому український народ повинен ремонтувати Ахметова електролінії? От чому? Це те саме, що привезла машина хліб, да, от така стоїмость, привезла, поїхала, десь там поламалася. Дзвоне хазяїн цієї машини, так, в мене хліб тепер уже не по, не, не, не по п'ять гривень, а по десять, тому що я машину поламав. Так виходить. Ну, чи, чи як? Чи я там е- щось там роблю, допустим, своєю технікою приїхав, город орать людині. Херак в мене там плуг поламався. Все, уже сотка буде стояти не сто гривень, а триста, бо в мене поламався трактор. Ну, так виходить. Чому український народ що? Усиновив їх, чи що, щоб, щоб, щоб ремонтувати їхні. Вони, вони, скільки, вони скільки живуть, вони тариф брали, я не думаю, що вони в убиток собі працювали. Ну, ну ніхто в убиток працювати не буде, прибиль була. Раз ти прибиль була, ти працював, значить оці кошти ти повинен вкласти в ремонт, а не український народ його повинен вкладати. Ну, це сугубо моє, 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 моя сугубо думка, я нікого ні до чого не призиваю, я просто, е, як би сказати, ну, мислю і, і, і з вами спілкуюся, да? Але ж, ну, скільки так може бути? Ну, далі, далі, далі. Це, це ще немає, немає холодів, це ще немає е, морозів. Ще більш-менш так, що А як морози будуть, отам в тих квартирах бетонних, попробуй мороз, а ще якщо на, на восьмому-дев'ятому етажі, це ж вітер і тому подобне, попробуй там е, без електроенергії висидіти. Чому ніхто нічого не робить для того, щоб покращити життя українського народу? Українського народу життя покращить, а не за кордоном людей. Я не розумію, ну чому це так, чому, чому так стається, чому до нас відносяться як до скотини? Та до скотини, напевно, краще відносяться. Тому що вона молоко дає, її гладять, лелеють і тому подобне. Ми ж теж працюємо, теж податки якісь сплачуємо. Теж, і насамперед люди, ну, людське відношення повинно бути якесь. Ну, така думка, як наче нас знищують з усіх сторон. Напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Ну, це сугубо моя думка. Сугубо моя думка. І нікого я ні до чого не призиваю, тому що, знаєте, у нашій країні все, що хочеш, може бути. Можуть повернути так, що то, ну, капець. От. Так що я говорю і казав, і казав, тому що я на своєму каналі нікого ні до чого не, при-, не закликаю, не призиваю, ні до яких дій ворожих чи, чи що, якусь там ще, не дай Бог, повалення якогось там ладу і тому подобне. Ні-ні-ні, ніколи в житті. От. А я бажаю вам здоров'я, бажаю, щоб оця вся херабора, скоріше всього, скоріше за все, закінчилася. Найскоріше, все, все, що відбувається, ця влада аби скоріше кончилася. Ну, у нас як кончається, ця влада, приходить ще хуже, як, як так показує практика. Дай Бог, щоб цього не сталося. Дай Бог вам здоров'я. Всього самого найкращого. Головне здоров'я і наснаги. Я думаю, що буде все Україна. Дай Господь Бог. Господь Бог, я думаю, все бачить. Так що, обняв, підняв, на місце поставив. Дай Бог вам здоров'я. Зустрінемося в слідуючому відео. Думайте, спостерігайте, наблюдайте.